Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс. Я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, чи загрожує людству подальше використання штучного інтелекту. Ну, давайте почнемо спочатку. Ви підписуєтесь на наш канал, ставите вподобайки, ставите свої запитання, поширюєте наш український контент, а ми розкриваємо тему, яка вас цікавить. Так от, що таке штучний інтелект? Набір технологічних інструментів і алгоритмів, які запрограмовані на виконання певної функції, тобто машина. А тепер давайте поговоримо про нас, людей. Як ми любимо використовувати новітні відкриття в науці. Пригадайте, що ми зробили після того, як в 1932 році розщепили ядро атому. Уже в 1945 році ми зробили атомну бомбу і знищили Хіросіму і Нагасакі. І тепер нашпигували всю землю такою кількістю ядерних зарядів, що можна її декілька разів зірвати і рознести на шматки нашу єдину планету, на якій ми прижилися, Гомо сапіенси. От. Чи є, так би мовити, потенційні загрози у самого штучного інтелекту? Безумовно, вони існують. А особливо у так званого загального штучного інтелекту, він може сам себе створювати. <laughs> І які машини він створить, як запрограмує їх, то нікому не відомо. По-друге, штучний інтелект не здатний розрізняти, так би мовити, нюанси. Ну, пригадайте, як натворили цих роботів поліцейських, і при найменшій такій кризовій ситуації вони нападали там на дітей. Те ж саме відбувалося із тим штучним інтелектом, який встановлений в електроавтомобілях, коли за певних обставин, при певній дорожній ситуації вони спрямовували свої дії проти пішоходів, тому що їхня задачка захищати, так би мовити, того, хто сидить всередині, водія і пасажирів. От, так що Це не ідеальні машини, ну, як і ми, люди, також не ідеальні. І тому штучний інтелект можна використати на благо людей, звичайно ж. А можна і на зло. Все залежить від того, наскільки ми, люди, здатні контролювати цей штучний інтелект. Ну і потім, пригадаєте оцей досконалий штучний інтелект, робот Софія. Коли її запитали, чи його, як правильно назвати, яка у неї задачка, то вона говорить: знищити вас, людей. І це вже, наскільки твердять містики, що вже була така цивілізація на землі машин, яка знищила людську цивілізацію. Тобто ми можемо знову наступити на ті самі граблі. Це інструмент, штучний інтелект, а ми до нього ставимося, ніби це якась, ну, окрема цивілізація, <laughs> окремий народ чи раса. Ні, це інструмент, це машина. І в залежності від того, як ми його запрограмуємо, він буде використовуватися на благо людей або буде нести реальну нам загрозу. Скажіть, будь ласка, а чи є на сьогоднішній день міжнародні закони і правові документи, які керують застосуванням, програмуванням і використанням штучного інтелекту? Їх немає. Це треба ввести обов'язково, перш ніж запускати цей штучний інтелект, так би мовити, у масове виробництво. Ще одне дуже важливе запитання стосовно використання штучного інтелекту. Наприклад, штучний інтелект дійсно здатен, оскільки він швидше не думає, не втомлюється, він може замінити дуже багато робітничих професій. І мільйони людей, десятки і сотні мільйонів людей після скорочення опиняться на вулиці. Що їм робити? Їм хочеться їсти, пити, мати дах над головою, мати можливість годувати свою сім'ю, і почнуться соціальні потрясіння по всій планеті, якщо так інтенсивно вводити, так би мовити, в виробництво штучний інтелект і цими роботами замінювати живих людей. Ми ж ніби все робимо заради людей, чи навпаки, всупереч цьому. Заради того, щоб людям тісно було на цій планеті і тут домінували машини. Тому, друзі мої, Ситуація виглядає дуже просто. Або ми, люди, жорстко контролюємо штучний інтелект через ці міжнародні закони і правила поведінки з ним, або він нас знищить. Все дуже просто. І навіть однозначно, я б сказав. Ця машина може сама себе відтворювати, і в цьому є найбільша небезпека, бо вона може стати розумнішою за нас. І далі все, ми програли. От, тому враховуйте, що людство ще не досконале, що обов'язково знайдуться такі замовники, які штучний інтелект перетворять на зброю. Обов'язково, це вже сьогодні відбувається. Обов'язково знайдуться ті, хто захоче зробити супермашину, яка там повністю імітує, так би мовити, всі здібності і властивості людей, і в тому числі буде імітувати якісь емоції і так далі. І люди їх так широко пустять в своє життя, ці машинки, а в певний момент вони зчинять бунт, і нам буде просто тісно на цій планеті. Тому я вірю насправді в людей, я не вірю в машини, які ми створюємо. Ну, давно і часто користуюсь, і сам технар <laughs> за освітою. От, тому знаю, що машини недосконалі, і свідчення тому та ж аварія на Чорнобильській атомній станції, на якій я пропрацював 17 років, 10 років до аварії ще з першого блоку і 7 після аварії на ліквідації її наслідків. Скрізь і всюди, поки будувалася атомна станція, поки там запускалися ці блоки, говорили про те, що, ну, реактор РБМК — це просто чайник, він простий, як двері, він ніколи не може вибухнути, ну там може тріснути якась труба, там витече локальна радіоактивна вода, ну і все. А що він, в принципі, недосконалий, цей реактор, що він така міна уповільненої дії, ну ніде, в жодній інструкції про це не було сказано. От. І це було найбільшим шоком для персоналу атомної станції, коли вони воочию переконалися в тому, що оцей чайник може так бабахнути, що може рознести всю Європу, розумієте? От. Це був найбільший шок, чесно кажучи. Не сама аварія, а її можливість, що вона взагалі стала можливою. Так само і з цим штучним інтелектом. Не можна відпускати жорсткий контроль над цим явищем.
Обернеться воно гарантовано проти нас, проти людей. Застосування будь-чого, що люди використовують як технології, має обов'язково дві медалі: позитивну сторону і негативну, про яку так скромно мовчать до пори до часу, поки та негативна сторона не проявиться повною мірою. Тому ще раз кажу: добре, якщо все добре. Якщо ми контролюємо цей процес, ми його можемо запускати в наші технології, ми можемо покращувати якість життя, ми можемо вдосконалювати наші комп'ютери, ми можемо робити більш сучасні технології і таке інше. Це прекрасно. Штучний інтелект в цьому нам найкращий помічник. Але якщо ми відпустимо контроль, він стане нашим найнесподіванішим і найжорстокішим ворогом, тому що нам може стати тісно на одній планеті. Це абсолютно передбачуване явище. От, тому, ще раз кажу, не можна однозначно заперечувати це явище, воно вже активно війшло в наше життя, штучний інтелект, і не можна до нього так поблажливо відноситися, ніби в ньому все тільки позитивне. Ні, там є приховані загрози, і про них треба знати, їх контролювати і не дозволяти, так би мовити, їм проявлятися. Ось моє ставлення до цього явища. Звичайно ж, можуть бути різні думки з цього приводу, але ще раз кажу, оскільки ми, люди недосконалі, то все, що ми створюємо, а ми створили, а не він сам себе, штучний інтелект, він також певною мірою наслідував наші вади, недосконалість. Це треба враховувати і тримати руку на пульсі, контролювати ситуацію. Ну, бережіть себе. Я запрошую знову ж таки, приходьте до нас, навчайтеся, звертайтеся до нас за книгами. У нас 12 книжок на тему духовного розвитку. І вони постійно перевидаються, вже, там, скажімо, третя книжка переживає третє видання.
От, по два видання пройшла половина книжок наших. Тому читайте, розвивайтеся, приходьте, навчайтеся. Благо, ми зараз навчання проводимо в режимі онлайн, тому люди навчаються з усієї планети, від Австралії до Америки, Європи. Навіть навчаються, що мене дуже втішає, люди з окупованих територій умудряються до нас пробиватися, умудряються. Ну, на жаль, вони не можуть отримати книжки, але от отримати цей позитивний заряд, який йде від наших учнів, від всієї нашої програми, вони, звичайно ж, можуть і дуже вдячні за це, тому що знаходяться в такому інформаційному і емоційному вакуумі, що без живого такого контакту із людьми з великої України, з вільної України, їм там дійсно дуже важко. Тому, будь ласка, подібне приваблює подібне. Як тільки ви прийдете до нас, підключитесь до нашої команди, ви побачите, які прекрасні люди в нас навчаються, як вони відразу відгукуються на будь-які ваші звернення. Ви отримуєте справжню духовну родину, набагато ріднішу, ніж та, що дана вам Богом навіть. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.